Я хотів би сьогодні привітати усіх вінничан з цим радісним великим святом, якого ми довго чекали, привітати тими словами, якими вітаємось ми усі цей великий період, починаючи з Пасхи Христової і закінчуючи святом Вознесіння Господнього, словами «Христос воскрес, дорогі брати і сестри!» Сьогодні ми відзначаємо Пасху Христову або Воскресіння Господнє. Саме слово «Пасха» походить з єврейської мови і означає воно вихід, перехід, пройти. І корені цього свята також в старозавітній, в історії єврейського народу. Для євреїв Пасха була виходом з полону єгипетського. Для нас, християн, це вихід також з полону, тільки з полону гріха, з полону страсті, своїх страстей і з полону смерті. Я хотів би сьогодні сказати, звернутися перш за все до тих людей, які пройшли час Великого посту, пройшли його, дотримуючи тих правил церковних, постячись так, як слід. Нехай Господь воздасть вам сторицею за ваш труд, який ви понесли, і нехай для вас радість Пасхи буде неперевершеною. Але і тим людям, які не змогли з певних причин постити, або не знали ще, як це робити, або ще тільки вчаться, роблять перші кроки на шляху до Бога, я хочу сказати, що і для вас також свято Пасхи є радісним. Як казав Іоанн Златоуст, і той, хто постився, і той, хто не постився, нехай сьогодні приходить у радість Господа свого. Тому хочу вам всім побажати духовної радості, тілесної радості, діліться з нею з усіма людьми. Сьогодні у нас особливі обставини в країні, і поруч із тією радістю, яку ми відчуваємо в храмі, перебуваючи, десь в глибині серця ми все-таки розуміємо, що сьогодні не всім так радісно, як нам з вами. То тому, маючи будь-яку можливість, ми повинні ділитися з нашими ближніми і дальніми тим, що маємо. Я маю на увазі і е, їжу, і слово добре, і допомогу, яку ми можемо надати нашими справами. Це стосується і сьогодні тих воїнів, які захищають нашу країну на Сході. Ми маємо допомогти їм і зібрати. Ми в храмах це робимо. Я думаю, що і люди доброї волі це роблять також за покликом свого серця, зібрати і надати їм допомогу, щоб вони відчули цю радість. І тим людям, які постраждали від війни, від бойових дій, ми також маємо допомогти. Але не забуваємо, що і поруч із нами є ті люди, які, можливо, навіть не стоять з простягнутою рукою, але які дуже потребують допомоги. Це наші близькі, можливо, наші родичі і сусіди. Прийдімо, в ці дні прийдімо до них і поділимося з ними тією пасочкою, тими крашенками, якими так сьогодні ми один одного вітаємо. І не тільки ними, а всім, що в нас є. Тому що те, що ми віддаємо людям, Господь каже, ви віддаєте мені. І це єдине, що ми з собою заберемо на небо.
Ну, я хотів би сказати, що давайте ми ці радісні пасхальні дні, збираючись разом, давайте змінимо таку традицію, яка, на жаль, вже в нас в багатьох сім'ях існує. Ця традиція пов'язана з тим, що, сідаючи за стіл, ми включаємо телевізор або кілька там телевізори, планшети є, і кожен собі займається своєю справою, дивиться те, що йому цікаво. А живого спілкування от якраз немає. То у ці святкові дні давайте ми побудемо один з одним, розуміючи, що між нами не телевізор, а тільки Христос Воскреслий. І разом з Ним ми е, спілкуємось і розділяємо свою трапезу. Ось такою думкою нехай нас проходять оці святкові, святкові тижні, принаймні пасхальний, щоб ми менше звертали уваги на зовнішні якісь такі речі, як то телевізор чи там свої якісь справи, а один до, на одного подивилися, е, приділили увагу, тому що це теж дар. Сьогодні подарувати комусь свій час – це також дарунок. Подарували свій час своїй родині, своїй дружині, своєму чоловікові, своїм діткам. І цей час провели не просто в такому сімейному колі, а розуміли, що зараз цей момент, коли ми сидимо за трапезою чи просто говоримо, з нами поруч є Воскреслий Господь Ісус Христос.